У Львові відбудеться майстер-клас Дмитра Карпачова «Як дати дитині все без грошей та зв'язків». Приходь чотирнадцятого лютого за адресою Кінопалац імені Олександра Довженка. Початок о чотирнадцятій тридцять.
Гадаю, що у Львові є багато батьків, які турбуються про майбутнє своїх дітей. Отож запрошую вас на свій майстер-клас, присвячений цій темі. Ми обговоримо найбільш поширені помилки у вихованні, а також зосередимось на тому, що ви, як батьки, можете зробити для майбутнього ваших дітей. Буду радий вас бачити.
Стильний партнер програми «Салон краси Лаванда Ледіс». Детальна інформація на сайті три дабі крапка лаванда ледіс крапка ком крапка ю а.
Смак, на який ти чекав. Лімо – морозиво, яке змінює світ.
Like a star, you're shining so far. You can call on me in every moment of your life. Close your eyes, there are no more disguise. I will show you how magical it deep is my love. Deep is my love.
Привітики усім нашим телеглядачам! В ефірі програма «Зіркова школа» та я її ведуча Марта Рак. За вікном лютує зима, а на дворі холод такий, що зранку навіть не хочеться вставати з теплого ліжечка. Але наші ведучі не бояться ні холоду, ні снігу. Одним словом, зірковій школі не страшні жодні погодні умови, тому ми підготували для вас нові та цікаві сюжети. Ви побачите спорт-урок про зимові види спорту, дитинство геніїв, про відомого українського байкаря Петра Гулака-Артемовського та програму «Веселий мікрофон» про найуспішніших дітей світу. Не перемикайте, попереду найцікавіше.
Які зимові види спорту ви знаєте? Катання на лижах, на ковзанах. А катання на санках можна назвати видом спорту? Це з'ясовували наші ведучі. Адріана показувала, як вона вміє кататися на лижах, а Катя доводила, що санки – це також вид спорту. Що з цього вийшло, дивіться далі. А після нашої програми швиденько біжіть на каток або діставайте санки з горища і гайда на гірку, бо у здоровому тілі здоровий дух.
Привіт, друзі! В ефірі програма «Спорт-урок» для всіх тих, хто любить рухливий спосіб життя і не може всидіти на місці. Ведучими програми є Катя Швець та Андріана Ткач.
Сьогодні ми поговоримо про зимові види спорту. Катю, а що ти любиш робити взимку?
Я люблю кататись на ковзанах і тому завжди з нетерпінням чекаю зими. Знаєш, для мене зима – це найкраща пора року. Незважаючи на те, що взимку холодно, завжди можна весело та активно провести час.
Друзі, а якими видами спорту ви любите займатися взимку? Особисто я пробую все – катання на лижах та на ковзанах, а ще на санчатах з гірки. Одного разу навіть на сноуборді пробувала. Правда, було страшно, але я отримала багато позитивних емоцій.
Ми підготували для вас цікаву інформацію про найпопулярніші зимові види спорту. Отож, слухайте.
До речі, друзі, перевага зимових видів спорту в тому, що це можливість поєднати фізичну активність і загартовування. Наприклад, катання на лижах і ковзанах відбувається на свіжому повітрі при мінусовій температурі.
А ще під час занять спортом відбувається зміцнення м'язів, розвиток координації, а також вироблення адреналіну і ендорфінів, гормонів, які допомагають постійно перебувати в гарному настрої і тримати організм у тонусі.
Раджу присвятити вихідні катанню на ковзанах, ніж сидінням біля комп'ютера та перегляду телевізора. Це не тільки гарантія добре проведеного часу, а й чудовий спосіб розім'ятися. Тренування з ковзанярського спорту та фігурного катання краще почати з п'яти-шести років для дівчаток і семи-восьми для хлопчиків.
Дівчата, а як ви любите проводити свій вільний час взимку?
Я дуже люблю проводити з друзями, кататись на лижах та особливо на санках.
Я люблю їздити в гори з друзями, з батьками, бавитися сніжками і кататися на санках і лижах.
Юні телеглядачі, професійні тренери та педіатри радять займатися лижним спортом, починаючи з п'яти-шести років. Такий вид спорту допомагає виробити у дитині правильний змагальний дух. А ще він корисний тим, що працюють, розвиваються та зміцнюються всі групи м'язів. Це дозволить вам завжди бути здоровими та веселими.
Що ви любите робити взимку?
Я люблю кататися на велосипеді, на санках, на сноуборді і на лижах.
Я люблю грати в сніжки, е, також я люблю кататися на ковзанах, санках і лижах.
Один з найпопулярніших видів гірськолижного спорту для дітей є сноубординг. Це спускання з гори, стоячи на спеціальній дошці. Мені було цікаво, з якого віку можна займатися таким видом спорту. Виявляється, що вже з семи років можна починати пробувати такий вид розваг взимку. Але це можна швидко навчитися. Головне – це уміння тримати рівновагу на дошці і при цьому успішно маневрувати. Цей вид спорту належить до категорії екстремальних видів спорту. Скільки часу ти катаєшся вже на сноуборді?
Ну, приблизно три роки.
А ти легко навчитися чи важко?
Я скажу, що якщо є бажання, то цьому навчитися абсолютно легко.
Взимку можна ще просто гуляти із друзями, адже рух – це життя та здоров'я. І, звичайно, кататись на санчатах та ліпити сніговика. І взагалі, ігри на повітрі з друзями принесуть вам багато радісних та незабутніх хвилин. Тому мерщій на двір ліпити сніговика.
Ну а нам час прощатися. Проводьте весело та активно свій час взимку. З вами була програма «Спорт Урок» та ми її ведучі я, Ткач Андріана та Катя Швець. Па-па!
Худобу панську, мов брат рідний, доглядає, бо дарма їсти хліб Рябко наш не любив, їв за п'ятьох, але те їв, що заробив. Так починається відома байка українського письменника Петра Гулака-Артемовського «Пан та собака». А що ви знаєте про цього автора? Наша ведуча Іринка Плешкова підготувала для вас програму «Дитинство геніїв» про цього байкаря. Тому уважно дивимось і запам'ятовуємо, щоб знати усе про українських геніїв.
Привіт усім телеглядачам! Тиждень минув і знову з вами програма «Дитинство геніїв» та я її ведуча Іринка Плешкова. Друзі, сьогодні ми поговоримо про українського письменника-байкаря Петра Петровича Гулака-Артемовського. До речі, щоб ви знали, походив письменник з давнього козацького шляхетського роду. Саме у січні двісті двадцять сьома річниця від дня народження відомого байкаря. Народився маленький Петро в містечку Городище, що на Черкащині, в родині священника. Змалку відчував красу народної пісні та захоплювався народними казками. Бо любляча мати часто розповідала йому казки. Хлопчик поринав у казковий світ і відчувався неймовірно щасливим. А вигадані герої багатьох казок залишилися у його пам'яті. Дитинство юного письменника пройшло, як і більшості дітей в той час, серед простих робітників, для яких вільна хвилина була можливістю пригадати минуле та заспівати народну пісню. А також хлопчик любив гратися зі своїми однолітками та багато фантазувати. Але не лише веселився Петрик. Будучи сином священника, він навчався писати та читати.
А які твори Гулака Артемовського ви знаєте?
Я читав ра- Раджа баладу «Рибалка». А я прочитав байку «Пан та собака». В ній розповідається про взаємовідносини між людьми і їх, і їх характер.
А коли хлопчику виповнилося одинадцять років, він вступає до Київської академії, єдиного в ті часи в Україні навчального закладу, учні якого отримували не лише середню, а й вищу освіту. Невідомо з яких причин Петро не закінчує повного курсу навчання, проте, здобувши знання, він вже тоді починає займатися вчительською роботою, викладає у приватному пансіоні в Бердичеві, а також працює домашнім вчителем.
Літературні інтереси Петра Гулака-Артемовського проявилися ще в часи навчання в Київській академії, але активну літературну діяльність він розпочав після переїзду до Харкова, коли в журналі «Український вісник» були надруковані його переклади російською мовою Жан-Жака Руссо, Джона Мільтона, Жана Расіна. Здібності Петра Гулака-Артемовського яскраво проявляються у подальшому його житті. Ну а популярність поет здобуває після опубліковування тисяча вісімсот вісімнадцятого року відомої байки «Пан та собака», в якій звернувся до актуальної теми через стосунки пана й собаки. Він розкрив характер взаємин у суспільстві, поєднання жартівливого настрою, реальних подій та жива народна мова принесли автору байки визнання та популярність. Петро Гулак-Артемовський – майстер художнього слова, один з найвизначніших попередників Тараса Шевченка. Погодьтеся, друзі, талановитих людей свого народу треба знати, адже від них нам є ще чому вчитися. На сьогодні це все. Залишайтеся з нами, щоб нічого не пропустити. А з вами була я, Іринка Плешкова. До нових зустрічей. Бувайте!
А зараз для вас в ефірі програма «Веселий мікрофон» про найуспішніших дітей світу. Його для вас підготувала Анастасія Доскіч. І у мене для вас є невеличкий сюрприз. Не розкриватиму усі секрети. Краще дивіться самі і уважно слухайте, як діти заробляють свій перший мільйон своїм хобі. Увага на екран!
Привіт усім, хто зараз дивиться нашу програму «Тиждень минув» і знову для вас в ефірі «Веселий мікрофон» та я його ведуча Анастасія Доскіч. Друзі, а вам цікаво, що ж я для вас сьогодні підготувала? Якщо так, то влаштовуйтесь зручніше біля ваших телевізорів, буде весело та цікаво. Юні телеглядачі, сьогодні ми поговоримо про успішних, талановитих та відомих дітей, які, незважаючи на свій юний вік, стали відомими та популярними.
Ну а зараз послухайте про тих, які здивували світ у зовсім ранньому віці. Дівчинка Марла Олмстід проявила свій дар у малюванні ще у дворічному віці. Вже тоді за її картини пропонували великі суми. Перша робота Марли була продана за двісті п'ятдесят доларів, а тепер її картини продають на виставках вже за десятки тисяч доларів. Юна художниця не перестає дивувати світ своїми роботами. Друзі, не думайте, що такі таланти є лише в Америці. Нам теж є ким пишатися. Цю маленьку дівчинку Ані Лорак назвала Елою Фіцджеральд. Ви здогадалися, про кого я кажу? Так, це Настя Петрик. У свої роки дівчинка володіє дорослим джазовим вокалом і регулярно дивує заслужених діячів світової естради. А в дві тисячі дванадцятому році Настя перемогла в міжнародному конкурсі «Дитяче Євробачення». Ну а переможницею дитячого Євробачення дві тисячі тринадцятого року стала Софія Тарасова. Цим дівчаткам заздрять навіть професіонали. А у кіноіндустрії першої позиції займає Ханна Дакота Фаннінг. Зворушлива гра Янголятка у фільмі «Я Сем» забезпечила Дакоті прихильність тисяч глядачів. Але не тільки співом та грою в кіно юні таланти здобувають світове визнання. Готуючись до програми, я прочитала про Фрейзера Доерті. Цей хлопчик вже з юних років хотів бути фінансово незалежним. Оскільки він полюбляв солоденьке, то з ідеєю для бізнесу не забарився. Фрейзер вирішив заробляти на продажі власного варення. А його одноліток Кемерон Джонс став бізнесменом ще у дитинстві. Спочатку він заробляв на авторських відкритках, потім продавав м'які іграшки, які купував по гуртовій ціні, а перепродавав значно дорожче. Наймолодшою мільйонеркою є Ізабела Барретт, яка у шість років стала переможницею шоу «Малюки та діадеми». Це перший конкурс краси, якому маленька дівчинка взяла участь і перемогла. Привіт!
Привіт!
Я чула, що ти отримала титул «Юна міс України дві тисячі тринадцятого». Чи відчула ти себе популярною після участі в цьому конкурсі?
Ну, можливо, в деякій мірі так. Це був конкурс краси і таланту, тому після нього з'явилося дуже багато шанувальників моєї творчості, ну і знайшлося багато нових друзів.
Розкажи, як відбувався конкурс, а чи було тобі важко?
Конкурс відбувався в місті Києві. На нього з'їхалися представники усіх міст України, але конкуренції не було дуже відчутно, тому що була присутня дуже дружня атмосфера.
Друзі, як бачите, вік не має значення на шляху до успіху. Головне – це віра у себе та наполеглива праця. Тому вчіться та вдосконалюйте себе. А з вами була я, Анастасія Доскіч, та програма «Веселий мікрофон». До нових зустрічей!
Це на сьогодні все. Вмикайте програму «Зіркова школа» кожної неділі, середи та суботи. А з вами була Марта Рак. До нових зустрічей. Па-па!
Смак, на який ти чекав. Лімо – морозиво, яке змінює світ.
У Львові відбудеться майстер-клас Дмитра Карпачова «Як дати дитині все без грошей та зв'язків». Приходь чотирнадцятого лютого за адресою Кінопалац імені Олександра Довженка. Початок о чотирнадцятій тридцять.
Гадаю, що у Львові є багато батьків, які турбуються про майбутнє своїх дітей. Отож запрошую вас на свій майстер-клас, присвячений цій темі. Ми обговоримо найбільш поширені помилки у вихованні, а також зосередимось на тому, що ви, як батьки, можете зробити для майбутнього ваших дітей. Буду радий вас бачити.